Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars. І сьогодні я буду далі бустити ось цей чудовий режимчик. Де він? А, кстати, новий бос. Ну і плюс ще дешечка. Новий бос, це, кстати, дуже цікаво. Я би на комусь би стартанув, тільки, понятне діло, не на Джанет. На Джанет я цього робити не хочу. Так, тут є кнопка, де можна сразу мутації подивитись. Що в мене в мутаціях, а що в мене ні. А, мабуть, ні, ну в мене є Брок. А, пожди, ні, це в мене наоборот, нема мутації. Блін, а на що в мене є мутація? На Шеллі? Опять за Шеллі грати? Ні, на клоуна, на Тіка. Блін, кстати, можна на клоуна попробувати. Бо я би хотів би ось ці вафельки ще получити. От так от. Ось все, безкоштовно. Мені треба багато вафельок. Я хочу нових бравлерів собі відкрити з вафлями, щоб я прям кайфував. Я можу відкрити цього чела і вибрати. Коротше, не можу я подивитись, на яких героях у мене є оця вся двіжуха. На яких героях у мене є оці мутації. Чи отако? Ні, теж не так. Блін, я не знаю. І ще я так і не поняв, як якогось разу зі мною спавнився Ель Прімо, і в нього було 16 банок. Сразу вилітало 16 банок, це дуже багато. Якщо є карточка тільки з одною банкою. Ну, так, Start Game, гіпер заряджений на 50%. Ну, окей, правда, у мене гіпера що нема. Так, кстати, боса 2. Два боса — це серйозно. Я не знаю, якого бити изначально. І мене зарубали сразу. Коротше, блін, не сильно я хочу цих босів бити, але з них багато сипати, поняв? З них багато сипати, це дуже прикольно, но <laughs> якось не знаю. От босів не дуже хочу. Хоча, кстати, це якісь цікаві диви, в них і торнадо, і ракети, і ще якась двіжуха прикольна. Просто в мене нема бравлерів, які багато демеджа наносять, а за Шеллі я постійно грати не хочу. Я не знаю, кого бити, малого цього чи великого. Так, давайте і плюху дам. Бо я, бачу, слабо дуже дамажу, мені це не подобається. Ой-ой-ой. Тихо. Ой-ой, торнадо! Давай двох вас. Отакого трую. І кайфуйте сидіть. Тихо, втікти, ні-ні-ні. Хілка, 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 я в стані. Нормально. Один почти репнув. Давай, давай, давай. Ще отруїти. Отако ще плюху. Я ще, правда, не сильно прокачаний, но я можу ж його взагалі жорстко прокачати. Так як в минулий раз я прокачував, там взагалі капець був. Так, на ти плюху. Давай. Все, один уже откис, походу, останній він остався, да? Давайте заглушимо трошки. Постій, покайфуй. І все. Окей, я не хочу грати в цей режим, тому що я хочу прям дуже сильно, хочу дуже сильно грати шедешечку. От шедешечку я прям мега хочу. Так, кстати. О, шеф, 200 вафлів. Оце мені дякую. От за це я реально довольний. Ось що, кстати, скінчик, блін, на Ніту, він класний. Але 500 гемів — це так багато. Це так багато, 500 гемів. Ладно. Я можу купити за 440, правильно? Цю тему. Бем-бем-бем. Давай. Щось толкове. На класних бравлерів, будь ласка, Сквік. Ерунда. Не нравится він мені. Вообще він мені не подобається. Давай далі. На кого? На кого? На кого? Віллоу. Блін, теж мені не подобається Віллоу. Давай ще.
Міплі, та капець, просто можна мені нормального бравлера. Нормального, класного бравлера. Походу, ні. Зато скінчик на Бібі. Ну, нормально. Так, давай мені оці всі приколюхи, мені вони більше не треба. І все, і все. Ладно, погнали сюди. Так як я вже почав, в принципі, хорошо грати за клоуна, у мене на ньому тільки 615 кубків, того давай попробуємо його, ну, хоча б до 700 докачати, якщо це буде швидко. Бо це може бути дуже швидко, головне, щоб мені пощастило з карточками. Як ми вже поняли, можу кожну гру тобі давати золоту карту. А може давати отаке. Хоча оця, кстати, хороша. Оця карточка непогана, фіолетова. Погнали. Я отако тобі даю. О, не попав. І не попав ще раз. Так, діваха. Давай, откисай, і я пішов тащити далі. Мені треба ще виносити пацанів. У мене, кстати, заряджена дуже велика атака. Я би когось завалив би нею. Ого, там пацан, диви, блискавку як дає, да? Йому взагалі байдуже. Диви, як він блискавки дає. Ти бачиш, як він блискавки дає? Як від нього вообще ж. Так, пацан. Так, ладно. Давай баночку лучше лутану. Бо щось його вообще якось винести нереально, цього останнього пацана нового. А мені треба ще когось знищити. І я б, звісно, зносив би його. Отако я його зніс. І Колет я б теж зніс би. Вона, звісно, гамнючка хілиться, но що поробиш? Надо ще оцю знести штуку, бо вона задовбує. Так, у мене атаки постійно мене, короче, роблять швидшим, незалежно від того, попадаю я чи ні. Ну, плюс 6 кубків, ще 10, 16. Доволі непогано. Шкода, що нема вінстріку в цій грі. Ну, блін, з вінстріком я б вообще там заробляв би капець скільки кубків. Так, ладно, поїхали далі. Головне, щоб мені давали класні, просто крутецькі карточки. І у нас нова мапа. Давай карточку прям мега чітку, щоб я через блоки міг дамажити. Ось вон. Обалдеть, три легендарні! Пасивний charge, швидкість або через. Блін, я би швидкість взяв. Три легендарні карти просто на вибір, ти прикинь. І я дуже швидкий, я дуже швидкий. У мене просто так швидкість велика. Плюс, коли я стріляю, у мене швидкість ще більша. Я вообще пацан крепкий. Давай, погнали. Я дуже швидкий. Побігли далі. Нема нікого? Як це? Давай тепнемося тоді. Так, це моє. <laughs> Давай сюди, давай сюди. Я би, звісно, когось повалив би, а то що я бігаю АФК? Мені когось бити треба. Ось тебе, наприклад, Карла. Блін, а я особо тут і не поб'ю нікого, чуєш? Мене трохи зажали. Блін. Блін, блін, блін. Що робить? Що робить? Нельзя вам помирать. Нельзя. Надо вигравати. Тут цей гамнюк. Отако ми його з'їдаємо і йдемо хілимося. Хілимося, хілимося, хілимося. У мене других варіантів нема. Я тільки плюс 2 кубка получив. Це геть слабо. Мені треба ще. Опа. Тебе забираємо.
Що це Іві, де ти взялася? Гамнюк. Це від нього вона вилазить. Надо хілитись, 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 хілитись. Він сильний. Обалдеть, там куча народу просто. Ну, топ-3. Топ-3. Не вийшло в мене його забити. В нього теж дві легендарні карточки. Крепкий пацан, блін. І дамаже сильно. Ладно, погнали далі. Я все одно то, ну, можна сказати, що переміг, в мене топ-3. Так що мене пропускає далі. Такс. А ну дай класну карту. О, оце хороша штука. Блін, звісно, кожна тут прикольна. Ну, біша плюха. Це біша плюха. Яка вона здорова. Бем. На. <laughs> Бем. На. Втік. Релоад теж штука класна, но. Так, Артурчик. Давай, откисай. О, Берік. Диви, диви, що він робить, мене скинув, я топ-10. Обалдеть! Ні, ну погано зібрався, без шуток, погано зібрався. Погано зібрався. Ну, я б не сказав, що погано, просто я нубчик. Надо нова катка. Нова катка, бо не пощастило. От мені изначально не пощастило. От перший раз я зайняв топ-1, а далі вже топ-3 якесь. Потім далі ще раз якесь топ-3, чи що там було. О, з карточками проблема. Ладно, беремо 1500 хп. Надо танчити. Танчити по-любому надо. Погнали. О, починається, блін. Пацан починається. Починає мене бити, блін, з усіх сторін. Ладненько, пішли. Тут десь банка була, вона пропала. Не подобається мені таке. Не подобається. Не знаю, по кому стріляти. Тут цей ще Ріко галімий. О, він дамаже, тут ще матрас. Так, від цього Ріко би втікти. Оцей не пойме, на що по мені пішов нападати. Він що, не соображає, що клоун сильний? Походу, не соображає, що клоун дуже сильний. Так. Ах ти хитрий. А цей мене з двох раз просто виніс, ти поняв? У нього тільки. У нього демедж 25%, у нього хороша карта була. У мене та карта була непогана, ХП 1500, але все одно. Топ-1 не вийшло взяти, четверте місце написано. Так, а ну, дай карточку чітку. Регенерація ХП 50% швидше. Ну, нормально. Буду хілитись. Я, коротше, в танка збираюсь цей раз. Не в демедж пацана, а в танчика. Я буду дуже сильно отхилюватись. Ну, карточки галімі, блін, два епіка. Ні одної леги. І плюс ці два епіка теж, ну, не самі, звісно, борзі. Не самі. Цей раз мені з карточками прям не щастить. Так, газ. Газа я би з'їв би. Блін, щит у нього крепкий. Щит у нього прям крепкий. Я ще почав з плюхи такої маленької. Коротше, я й не знаю, що мені робити. Топ-5, я нікого не вбив. Мені такось вбивати, мені кубки треба фармити. А в мене така зборка, що я повільний. Не особо дамажу. Я навіть не знаю, що робити. Там газ хілиться.
Я по ньому не попадаю. Там Віллоу, цей газ смердючий. Тут Лола. Так, ну я вообще на отхилі, мені байдуже. Мені головне попасти. А його щас газ доїсть. А газ доїсть ще й мене! Мені взагалі не щастить. От диви, який в нього. В нього пасивна ульта і більші снаряди просто, щоб він попадав через кущі все. А в мене що, подиви? Вообще ерунда. Зато легендарний стардроп. Дякую. О, 500 кредитів на Зігі. Оце хорошо, оце мені пощастило. Хоч десь. Так, ладно, все, откидаємо все. Тільки топ-1. Тільки топ-1, без ніяких більше приколів. Де воно? Ого, та це вообще капець. Reload я би взяв, напевно. Я би взяв, напевно, reload, бо мені його не вистачає часто. Хоча б reload якийсь. Хоча б якийсь reload, бо це капець. Ну карточки просто. Ну диви, ось в база дві, три легендарні карти просто. Да що таке легендарні карти, а що таке те, що в мене? У мене якісь гральні карти, а не легендарні. Та й чим я його надамажу? Я йому нічого не зроблю. І цьому нічого не зроблю. Я взагалі нікому нічого не зроблю, я якийсь обіцяний. Як мені дамажити? Так, пацан. Він ще й заповільнює, ти поняв? Так, як вообще з ким мені битись? Як мені когось забити? Там Сту, в нього сім банок. Де ще бас ховається. В цій три легендарні карти. В Сту тут капець. Мене просто що та душить, що той, ще бас десь ховається. Диви, він мене з двох плюх виносить. Мені ще на карточки не везе. Може, із-за того, що я топи галімі занімаю, того мені карточки погані дає. Нема такого і нема такої теорії. Ну диви, мене все топ-4. Просто я все на топ-4 граю. І при тому всьому я нікого не вбиваю. Я мало кубків заробляю. Вообще мало. Дай карту класно. От мені тоді три на вибір легендарні давали. Ну там вообще. Оце ось що я беру. Я беру цю, я буду стріляти через ящики, я буду швидше їх ламати. І я пішов сразу туди, де їх багато. Угу. Такого не буває, да? Забирай. О, тут два. Тут три. Чуєш, пацан? А, так ти теж такий самий. Ну він мене вбив, походу. А хоча ні. Так. Кого ти підпалити хотів? Ой-ой-ой, як же я горю! Я згорів? Я згорів просто! Обалдеть, у неї просто мощний вогонь, ще якась двіжуха. Оцей, звісно, прогрітий. Ладно, слився, значить слився. Не буду я більше за клоуна грати. В кого в мене ще є приколи? На Шелі є. На Сенді. Я на ній так і не грав. Погнали. От на Сенді я щас роздам. Просто 5 разів топ-1. Фіксируй. Зараз карточка, якщо падає перша хороша, все, я виграв ігру. Просто класну карту. Так, Game Start. О, full ця. Я, напевно, візьму. Ні, блін, ладно, не встиг. Ну, у мене ульта, коротше, вже заряджена, все. У мене ульта постійно буде заряджена кожен старт ігри. Ну, це непогано, непогана карточка. Не ідеальна, але непогана. У мене ніже гіперка є. Тільки я не знаю, який у мене гаджет. Чи я дамажу, чи я хілю себе в цьому, в ультимейті. Напевно, я хілю себе все-таки.
В цього ульта є, блін. Ні, я хілю себе все-таки. О, я його з'їв. Так, Шеллі, йди гуляй. Без мене. В мене є ульта, мені цього достатньо. Але я одного тільки з'їв, я хочу ще. Ого, ні, матраса того я навіть не знаю, як з'їдати. Я б його привів би до Шеллі, а вона б його, може б, з'їла. Погана ситуація. У нього ще якийсь щит там. Ну, я не встигаю, в нього просто щит 15%, топ-3. Ну це непогано, це непогано. Це плюс 6 кубків. Погнали. Щас класну карту дай, легендарну. Там я не знаю, швидкість, що ще може, мега damage якийсь. 30% демеджа дай мені. Це ж буде бомба. Обалдеть. Давай, блін, банку, да, тоді. Reload, конечно, 20% тоже хорошо, но вже хай буде банка. З банкою все-таки. О, я попав. Я в інвізі? Мені з Діничем нема що робити. Він гамнюк. Він підкрисив мене. А я же у гаджет нажав! Все, я слився опять. Я забув, що мене гаджет робить. Мені треба, короче, не так почати. Так, контін, мені треба оце. Оце. Я хочу дамажити. Погнали. Толку мені себе хілити. Хоча ні, хіл теж хороша штука. Но в ШД таке відчуття, наче damage круче. Все, легендарну карточку мені, будь ласка. Легенду. Максимально круту. Оцей непоганий. Да, у мене длина більша. Я далі стріляю. Я далі стріляю, це хорошу я штуку взяв. Бо я думав взяти damage, але взяв цю штуку. Так, іди ти. Отако тебе з'їдаємо. Давай, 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 подкисай, пацан. Я вже двох з'їв, я й тебе з'їм. Ой-ой, ні, надо підхіл. Надо підхіл. Странно, що він нічого не захотів робити, а я слив гіперку. <gasps> Обалдеть! Капець Роза дала тягла! Ну, топ-2. Топ-2, законне. 14 кубків плюсом. Поїхали далі. Щас я роздам. У мене перша карточка хороша, я далеко б'ю. Це чітко. Дай ще одну чітку на damage 30%. Або хоча б 25. О! Є! Це воно. Все, чуваки. Щас я буду бити больно. А, я не спавнюсь з банкою. Це я в минулій грі з банкою спавнився. Ну, я щас не хуже, чим з банкою дамажу. Давай, Роза, йди сюди. Ти мене в минулій грі винесла, а щас я тобі роздам.
А ти що, не попадаєш, малесенький? Я ульту віддав, жалко. А ти куди прийшов? Прийшов подивитися. Повтикати прийшов, пацан. Так, де там той кіт? Тут десь ховався. О, напав, диви. З'їв Бель. О, Джей Йонг. Але в мене демеджу теж, йо-моє, ні? Отаку ми його просто збриваємо. Давай станемо, підхилимося. 500 хп на дорозі не валяються. Котяра. Сцикун. Ай, сцикунець маленький. Ой-ой-ой, ні, демеджу багато. Отако ми тебе добиваємо ультимейтом. Забираємо ці моменти і пішли далі. Так, що ти, рак? У мене 10 банок. Я топ-1 йду займати. У мене є гіпер. Ну, кіт гамнюк. Він, звісно, топ-2 займе, якщо він ще живий. 4500 йому думав. Дві плюхи, диви, його нема. О, він в нього запригнув, не в мене. Опа, і все. 12 кубків плюсом, плюс 10. І я ще ж вистався. 22 кубка зразу. Беу. Оце тобі топ-1 займати. Погнали. Давай ще класну одну карту. Якусь легендарну. Я навіть не знаю, які тут легендарні карточки на Сенді. Бо в мене демеджа дуже багато. Я можу ще на демедж взяти. О, швидкість! 30%. Оце чітко. Оце те, чого мені не хватало. Диви, який я швидкий! Диви, який я швидкий! <laughs> Як я бігаю! Вау! А прикинь, на шарфа ще швидкість. Так, мінус один. Добить! Я добив. Я в інвізі, не байдуже. Ой-ой-ой. О, по мені гамнюк. Отако. <laughs> Він думав, мене хп мало. Він думав, мене мало хп, а в мене є гаджет. А в мене є гаджет. Я отхилився. Погнали. Мені треба ще когось винести. Плюс 6 це дуже мало. Погнали далі. Ось тобі, пацани. Добивай. <gasps> Він з'їв мене, гамнюк! Прийшов і з'їв мене. Ну, топ-3. Все одно чітко, все одно чітко. Тому що я дуже багатьох розвалив, я получив класну карточку, і я щас далі буду розвалювати. Я щас йо-моє як розвалю. Дай мені ще чітку карту. Я буду ще сильніший. Але кожен буде ще сильніший, ну то таке. О, пасивна зарядка ультимейта. Поїхали. Так, Перл, не болтуй. Я ж тебе тут больно надамажу. Все, давай. А як ти мене попав? Жесть! Я просто откис! Мінус 2 кубка. Обалдеть, не пройшов я наступний етап. Як же я класно зібрався і не пройшов. Сильно понаглів. Кстати, дивіться, скільки в мене тут приколів, які ми будемо забирати вже завтра. А на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелус і всім пока-пока.